От знаєте, на сьогодні я вам хочу сказати, що я ніколи не думала, що можна любити настільки чужу дитину. От він мені саме найкраще.
Побачивши, скільки дітей.
Багато горя бачив за цей час, і дітей сиріти, це все, це важко. Ми швидко прийняли рішення. Це швидко, тому що війна, і це запорука того, що ми знаємо, що він повернеться. Він повернеться живим, він повернеться в родину, в родині буде чекати дитина.
Це зараз тут у нас живе Єгор. Це він тут намалював такий прапор. Ну, вони, бачите, як хочуть, так і оздоблюють свої кімнати. Це тут дитячі фотокартки.
Ваші діти відчувають себе українцями.
Ну так, вони, знаєте, вже пройшли певний шлях, і їм дуже боляче від того, що це все відбувається. Взагалі я маю 5 біологічних дітей, 4 одна родинна група під опікою і 3 інша родинна група, яка також на сьогодні під опікою, але з подальшим усиновленням. Ми спочатку прийняли родинну групу в складі 4 дітей. Дуже багато. Ні. Це каміння туди на Тільки 22 числа ми переїхали сюди в будинок, ми його придбали буквально за декілька тижнів до цього. Коли от йшли колони, там, скажімо, да, ми там рахували, ага, куди поїхали там, і так далі. Тобто ми навіть до кінця не усвідомлювали, наскільки це страшно. Да? Вже потім, коли вже ми були в окупації, коли підірвали міст, коли вже пішли перші повідомлення про те, що люди, які виїжджали в сторону Ірпіня, що там машину розстріляли, там машину розстріляли, у нас же ж зникло світло, зв'язок, вода, все повністю зникло. Але от коли вже, скажімо, зайшли в двір, зайшли в будинок, вже все, тоді прийняли рішення, що будемо йти, тому що за дітей було дуже, дуже, дуже страшно.
Вони хотіли вас депортувати.
Да. Сказали, ну, <laughs> я кажу, а чого ж, і от вони там дуже впевнено нам розповідали про те, що от будуть Київ бомбардувати, врятуються тільки ті, хто будуть в метро. Єдине, що нас от перший раз врятувало те, що вони побачили, що багато дітей, і, ну, нас не тронули. От. І на наступний день ми так ще зранку вагалися, чоловік говорив, да куди ти підеш, да що ти будеш з цими дітьми робити?
Скажіть, будь ласка, ви виїхали в Ужгород, та? Потім, наскільки я розумію, ви поїхали за кордон.
Треба було ліки.
Ліків немає. І нам якраз запропонували там місцеві волонтери, нас спочатку дуже агітували в Італію їхати, але ну яка Італія, мені не потрібно. Єдине, що мене підкупило, нам запропонували, що ми можемо поїхати в Німеччину, там, де є центр реабілітації для діток, які мають ментальні проблеми. І мене це, звичайно, дуже підкупило.
Ба-ба-ба-ба-ба-ба. Я-я-я-я-я. Куда попал?
Коли ви вже пройшли через окупацію, коли вже поїхали в Німеччину, з тим стикнулися, ви повертаєтесь і знову берете діток.
Я була випадково присутня на розмові, коли якраз говорилось про цього нашого хлопчика, якого ми прийняли, що от він лежить в лікарні, що невже ви не можете знайти родину, щоб влаштувати цю дитину і так далі, і так далі. Я задала питання, говорю, а щось, ну, якісь проблеми, кажу, я можу чимось допомогти? Ну, от там хлопчик, оце ж лежить, там має органічні ушкодження. Я почула завітне слово – органічні ушкодження мозку. Тобто,
Розкажіть нашим глядачам, то що навряд чи вони знають, що таке органічне.
коли дитина знаходиться ще в утробі матері, да, вона може отримати внаслідок там або алкогольної інтоксикації, або внаслідок наркотичної інтоксикації. Дитина отримує ну, якісь такі, скажімо, ушкодження, які, на жаль, вже потім дуже важко якось
Усунути.
усунути. Да? Але от знаєте, на сьогодні я вам хочу сказати, що я ніколи не думала, що можна любити настільки чужу дитину. От він мені саме найкраще. І ми його забрали. У нього множинні патології серця було і таке інше. Ми пройшли там курс реабілітації, там дуже класні реабілітологи, масажисти, вони шикарно. От знаєте, настільки було видно, як дитина, ну от вона прям, от ми його взяли, він голову погано тримав, вона в нього болталася туди-сюди. Потім, скажімо, він там спину він не тримав, тобто він весь час лежав, в нього навіть на тім'ячку не було волосся, воно було все викатано. І от він спочатку, перші дні, він весь час плакав. А зараз він уже зовсім інший, звичайно, він жива така от, ну, відносно здорова дитина, да. Є в нас певні особливості, ми, на жаль, поки що деякі з них не подолали. Якщо я хочу залишити собі нашого хлопчика, то я маю забрати всіх трьох. Ну, ми подумали, зважили все, що найбільш безболісно буде, скажімо, залишити його і взяти ще двох діток, ніж рвати по-живому. Ну, по-перше, знаєте, мені потрібно було дітям пояснити, чому ні, да? Або ми беремо цих дітей, або треба його віддати. Мам, ну чому? Ми ж його любимо.
По серцю мене ріжете. І ви взяли ще двох.
Це було в липні місяці, коли ми заявили про це бажання, а дозвіл я отримала тільки в лютому, навіть в березні. В березні. І це при тому в нас були одні курси, другі курси, потім там наші документи губилися, потім там щось там нам чогось не вистачало, потім... Ну, тобто це був постійний процес на виживання.
Гелікоптери літали, на заправки вони скидували, там щось скидували, воно все взривалося. І ми вже в цей день ховалися в підвалі. Ми думали, що це все швидко закінчиться, чекали.
Скільки ви пробули в окупації?
Ми в окупації пробули 2 місяці. Потім, коли вони почали вже ходити з автоматами по домівкам і
Начали за референдумы рассказывать, за паспорта, что все должны получать.
казати, що
Это таке.
і ми боялися, що можуть ще дітей забрати.
Ну, було страшно. Ну, на стулі це сиділа на стулі. Я так от на столі спала. В діті ми були, тут взуті. Тільки чули тут ранком, як там літак літав, то ми зразу ж піднімалися і бігли тут в сховище.
Саму дорогу пам'ятаєш, як ви виїжджали вже звідти?
Так, я пам'ятаю. Коли ми проїжджали, я зразу ж розуміла, чи там були росіяни чи українці. Там, ну, було дуже тут видно, як вони себе поводили і навіть розмовляли. Коли там уже ми доїхали до одних, ну, на один блокпост, там уже тут було видно, ну, будто тут українці. Але тут, коли тут вони сказали нам їхати, ну, вони не їхати сказали, тут, ну, їдьте, а ідьте, ідьте. <laughs> І нам тут прям так смішно стало, але ми себе стримували, щоб нас ще там не розстріляли.
Ви вже зараз знаєте, що з будинком, що сталося?
Ну, він був затоплений. Сейчас как бы стоит, ну, коробка стоит, что там внутри, ну, такое.
Там багато будинків повністю розрушені, там жити неможливо.
Да. Люди похилого віку там помирали, там вони потім, да, загинули.
Багато загинули.
Які неходячі, які були в домах, там неходячі, ну, дуже багато випадків таких було. Ну, це нам вже наші батьки розказували.
Скажіть, будь ласка, як взагалі прийшло до вас оце рішення, що ви хочете виховувати не тільки біологічних дітей? Пам'ятаєте цей момент, коли ви вирішили, що ваша родина стане прихистком?
Я давно мріяв виховувати дітей. Тобто і пединститут закінчив, і как бы, плани були вообще там какую-то частную чи дитсадочок якийсь там, щоб виховувати. Ну, а появилась така форма виховання, ДБСТ, там вот эти прийомні сім'ї. Ну, ми вирішили спробувати.
Ми спочатку були прийомною сім'єю, а потім через 3 роки стали будинком сімейного типу.
А в чому різниця? Чому ви вирішили, що будинку?
І більше 5 дітей, 5 і більше, це вже будинок вважається. А до 5, 4 – це прийомна сім'я. Я працював в інтернаті, бачив, які там отношения з дітьми, що там выживает сильнейший. То есть, если у тебя нет силы, то там нет шансов зовсім.
Ви проти системи інтернатів, так?
Проти. Це саме, там немає моделі сім'ї. Тобто там, ну, діти ростуть, і вони не розуміють, що должен робити батько, що мати що повинна робити.
Нам зателефонувала наша служба у справах дітей Херсонської області і сказали, що є така дівчинка, яку вивезли з окупації, з Каховки, і не маємо ми бажання її взяти до себе в родину. Ну, ми поїхали, подивилися, нам дівчинка дуже сподобалась, дуже гарна, дуже, дуже розумна.
Ну, порадилися з дітьми, вони сказали, вони не проти. Ну, так і в нас з'явилася восьмирічна Вероніка.
Вона со Скадовська вообще. І коли зайшли туди русські, то їх з дитячого будинку по сім'ям роздали, щоб, ну, как бы, тому що дитячі будинки сразу вивозили. У неї ще два брати. А тих забрали в Крим зараз. Теж там зараз вирішується питання.
Тобто їх депортували до Криму, я правильно розумію?
Так.
Ну, вивезли.
Там треба було вже роздавати дітей.
А чого треба було роздавати дітей?
Ну, то що була, почалась, ну, кое-яких дітей треба було роздавати, тому що там, наприклад, укриття, там воно таке було невелике, там дітей, ну, кое-які діти не поміщались, там кое-які дорослі не поміщались ті в підвали. І надо, ну, і от там вирішила одна тьотя роздати дітей.
Що тобі подобається в твоїх братиках і сестричках?
Ну, в сестрі мені подобається, тому що вона завжди добра до мене, вона мене не в школу відводить, зі школи забирає, коли мама каже. Ну, мені дуже подобається вона. А в братах то що вони можуть в будь-який момент допомогти.
Ну, я її люблю, але вона сильно тут балована, <laughs> і що я можу сказати?
Чи мама з татом з тобою, з вами радилися, як це відбувається? Що от з'явиться новий член сім'ї, як відбувається ця нарада, як це?
Ну, я приходила, ну, прийшла зі школи, этот, бачила, як тато розбирає тут цей ліжко, щоб перенести сюди. Ну, я питаю, що сталося, чого тут ліжко тут розбирають. Тато сказав, у нас буде этот, ну, сестричка, їй 8 років. Ну, я дуже зраділа, бо я дуже давно хотіла маленьку сестричку.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Сонечко, скажи, будь ласка, я знаю, що в тебе є братики. Чи можу я тебе запитати, чи знаєш ти, де вони і що з ними?
Ні, я не знаю, де вони.
Чи можу я тебе запитати, чи пам'ятаєш ти, коли ти їх останній раз бачила?
Ну, я їх останній раз бачила, коли тільки уїжджала з своєї першої родини.
Вони залишились там?
Ні, їх теж відвезли кудись, а куди я не знаю куди. Мене в першу чергу відвезли, вони потім там залишились.
Коли почалася війна, вони були в домі малютки в місті Херсон.
Вивезли з Херсону.
І їх оттуда вивезли в Крим. І зараз волонтери працюють, щоб їх оттуда привезти в нашу родину.
Да. Їх.
Чи ви готові?
Ну, конечно, это ж.
Так, ми готові, ми їх чекаємо.
Їх нельзя розлучати. Брати і сестри повинні бути разом.
Вероніка їх дуже чекає, вона їх дуже добре пам'ятає.
Чи можемо ми зараз говорити про цифри, якісь офіційні або неофіційні, скільки в нас діток потребують усиновлення і опіки?
Дослідження, яке проводила організація «Де Юре» в квітні 23-го року, то та інформація, яку вони дають, вона близько 25 тисяч дітей потребують влаштування в сімейні форми виховання. А більша кількість з них – це діти віком від 11 років до 18, з числа великих сімейних груп, ну, тобто двоє плюс дітей. І також один з цих дітей може мати інвалідність ще. Чим старша дитина, тим менше шансів у неї потрапити в сім'ю, на жаль. На жаль, ще витрачається час, коли дитина перебуває в інституції і відбувається вирішення позбавлення батьківських прав, та вона в очікуванні рішення. Це може тривати якийсь довгий період часу.
Пані Світлано, з початком повномасштабного вторгнення збільшилась кількість людей, які хочуть стати опікунами або усиновити дитину?
А у нас зараз ми проводимо навчання кандидатів по 4 областям України. І скажу, що майже щомісяця такі навчання проходять, і от порівняно з минулим роком ми бачимо збільшення.
Буде перелік запитань, на які ми будемо шукати відповіді разом з групою.
Ми прийняли рішення одружитися. Досить спонтанне, швидке рішення, тому що ми зустрілися на початку повномасштабного вторгнення. Ігор пішов добровольцем на фронт, мобілізувався в перший день вторгнення. А я займалася волонтерською справою, ми зустрілися, і я отримала пропозицію з окопу під Бахмутом. Я зрозуміла, що ми одружуємося. Ми дуже швидко прийняли рішення одружитися, швидко прийняли рішення про те, що ми хочемо поповнення в родині. Складність полягала тільки в тому, що ми думали, що я одна буду проходити, тому що чоловік перебуває на фронті, там це неможливо, навіть онлайн неможливо. Трошки нам коштувало це зусиль знайти можливість, щоб Ігор приїхав. Ну, але завдяки там розумінню командування, завдяки тому, що ми отримали з курсів певні документи про те, що це серйозна благородна справа. Його відпустили на 10 днів, зараз ми разом. Досить так нетипово він себе почуває зараз тут, тому що величезний контраст між тим третій рік на фронті і тут.
Пане Ігоре, чи вплинула вас війна, повномасштабне вторгнення на це бажання зробити це саме зараз, так? Не там через рік, через два?
<clears throat> От зустрів людину, яка тобі подобається. Так само і з дитиною надо. Час війна, звісно, вона сильно, і тим більше, да, і побачивши, не казав вже я, що я для себе це роблю, дитину, і для нас, щоб у нас була, ми для себе це робимо, то побачивши, скільки дітей,
Час швидких рішень. Багато горя бачив за цей час, і дітей сиріти, це все, це важко. Ми швидко прийняли рішення. Це швидко, тому що війна, і це запорука того, що ми знаємо, що він повернеться. Він повернеться живим, він повернеться в родину, в родині буде чекати дитина.
І останнє питання.
Це для цього.
Скажіть, будь ласка, ми хочемо озвучити от на всю країну, чи є зараз, ви бачите, що там відбувається, чи є зараз необхідність брати під опіку, всиновлювати з того, що...
так, звісно, так, дітям треба допомога, тому що багато дітей залишились без батьків, без будинку.
Не потрібно боятися, ні. У нас найкраща країна в світі. У нас все на користь людям. Справді кажуть, що такого сервісу, як в нас, немає ніде. Ми диджиталізована країна, все добре, все швидко вирішується. Не потрібно нічого боятися. Всі допомагають, якщо є бажання, воно все дуже швидко і чітко вирішується, навіть в умовах військового стану. Ми живемо в найкращій країні, і наші діти будуть жити ще в кращій країні. Ми все для цього зробимо.
Ми говоримо про родину, ні про чого страшного ми точно не говоримо. Говоримо про родину, про сім'ї, про готовність. Ми говоримо про діток, яких батьки будуть приймати в свої родини. Говоримо про процеси, які будуть відбуватися, про процес адаптації, про те, як підготувати себе до першого знайомства з дитиною, такого омріяного, як спланувати першу добу взагалі проживання в родині дитини, з чим ми можемо стикнутися, з якими труднощами, які вікові особливості кожної дитини і на що потрібно звертати увагу, що формується, де батьки повинні включитися більше. Ми говоримо про потреби дітей.
Я закінчила, така є міжнародна організація благодійна АСЕТ, вона займається допомогою, вони йдуть рядом з ЮНІСЕФ. Це допомога до здорового способу життя, щоб діти могли оприділитися, який шлях їм вибрати. А потім в один із днів мені дзвонить Юля і каже, ну, мама в присмертному стані, ми заїхали, ми подивилися, мама геть там условия життя там були просто. Мама померла, а папу вбили на початку війни. І їм задали питання соціальні служби: ну, хто у вас є, щоб могли якось про вас подбати, хто із рідних. І вона сказала, у мене є тільки Лілія Васильівна, Андрій Георгійович. І ми сіли, і це було просто, ну як це, дитина смотрить на тебе, вона тобі каже, що ну, я хочу, заберіть мене, я буду ваша, я буду все робити. Діма той плаче, Ваня, він взагалі нічого не розуміє, в принципі, как бы он. І ми сіли, я говорю, слухай, ну вибирати немає, ну якби, ну одна тарілка супа, дві тарілки супа, как-то говорю, ну прорвемся, говорю.
Люди розповідали, що ми там місяцями чекаємо курсів, місяцями ми чекаємо тих дітей. А у нас це сталося за 2,5 тижня. Все.
Скажіть, будь ласка, чи правильно я розумію, дитячий будинок сімейного типу – це означає, що ви ще хочете діток взяти, чи це ви хочете усиновити цих? Як?
Ні, це ми хочемо ще взяти діток.
Це ми ще бачимо троїх, ну ми так бачимо.
Ви вже бачили цих діток?
Ми не бачили, чесно, ми настільки, ми не бачили, ми не знаємо, але ми маємо таке внутрі, ми в Бучі, да, ми кажемо, що ми хочемо там троїх, і вони кажуть, ну, значить, буде у вас троє. Тобто, якби, ну, і мені це, ну, не зайшов це питання, ну, і кого я хочу, я не знаю, я говорю, мені, ну, якщо вік, то давайте, ну, від 3 до 11, ну, якщо так, от там мальчик, хлопчик, ну, певні ну, якщо там заболевания, ну, ДЦП, там, ну, как бы, с этим нет. Со всеми остальными моментами, слушайте, ну, і ми вже проходимо якийсь час. Знаєте, мені хочеться сказати такі слова натхнення. Ми, якщо маємо бажання, ми до того йдемо. А боятися не треба. Хочеться, щоб в Україні було то продовження роду.
Да.
І щоб, ну, люди, які замислили, щоб вони дивилися на це з перемогою, знаєте, ну, Над тим темним, що, ну, може зруйнувати життя дитини. А дитина, вона ні в чому не винувата. Знаєте, я кажу, дітей повинен, ну, які він винуватих нету. Вони всі добрі, вони гарні.